Ми маємо намір повернути Тернополю історичні цінності, пам'ятники, які були тут. Саме в цьому місці знаходився раніше, ще за часів Австро-Угорщини і Польщі, відомий годинник на все місто, де тернополяни назначали побачення, зустрічі. Зараз робиться копія цього годинника, робиться в такому самому зовнішньому вигляді, в таких самих розмірів. Окремо робиться литва годинника, окремо робиться сам механізм годинника. Годинник буде трьохсторонній.
Годинник у центрі Тернополя буде унікальний, каже міський голова. Литво робитиме одне з тернопільських підприємств, а механізм годинника виготовить відомий львівський майстер.
Цей годинник буде свого роду унікальним, тому що він буде трьохстороннім. Єдиний такий годинник зараз є в одному французькому місті, наступне місто буде Тернопіль. Він буде повністю відповідати тому стилю, якому він був раніше. А вже які там буде мати додаткові функції, то я думаю, що ми все ж таки зробимо трошки витримку і на відкриття покажемо, розкажемо тернополянам.
Годинник у центрі Тернополя планують встановити до Дня міста.